Привіт всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації. Зараз на даний момент я працюю у сфері сталого розвитку в Нідерландах. І не тільки, зараз я також працюю онлайн з різними компаніями по всьому світу. І на даний момент також я допомагаю українцям з підготовкою до співбесіди в таких ефірах, також на моїх курсах. Ви можете побачити мої курси, курс з підготовки до співбесіди, він є у шапці профілю, також є курси з ефективної комунікації. Доєднуйтеся, буду рада вас там бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином читання може вам допомогти не тільки в кар'єрі, а в принципі по життю. Читання зараз недооцінене і, в принципі, я зараз можу з твердістю сказати і з впевненістю сказати, що у багатьох людей нема часу для того, щоб щось читати. Може, ви можете також сказати мені, скільки часу ви приділяєте кожного дня на читання, так? Тобто ми кажемо про книги, так? Тобто скільки у вас є часу на таку активність, якщо є взагалі цей час, так? Тобто я знаю дуже багато людей, коли, припустимо, люди приходять до мене на консультації, вони кажуть, що взагалі нема часу ні на що, нема ні енергії, ні часу, нічого взагалі. Буває таке. Привіт-привіт, рада всіх бачити. Я сьогодні з вами ділюся такими порадами з приводу того, як можна використовувати читання безпосередньо у вашій кар'єрі. Навіть якщо вам це не дуже подобається, припустимо, ви можете... Я бачу, ось люди кажуть, що подобається. Люблю читати, стараюсь читати кожен день. Супер, це дуже класна звичка. Дякую, що поділилися. Привіт-привіт, дуже рада всіх бачити. Поділіться, будь ласка, скільки ви читаєте кожного дня. Тобто, припустимо, скільки у вас є часу на це? Якщо є 15 хвилин, добре. Якщо є 20 хвилин, також добре. Якщо будь-яка хвилинка, якщо є для читання, це супер. А в контексті безпосередньо вашого кар'єрного розвитку, читання, тобто ми сьогодні звузимо читання до кар'єрного розвитку, яким чином можна, припустимо, це використовувати. Це не те, що я, припустимо, придумала, є дуже багато різноманітних research, тобто винахідів і також статей, офіційних статей. Припустимо, коли я навчалася в Кембриджі, ми дуже багато читали про читання і користь читання безпосередньо на як це впливає на розвиток нашого мовлення, на розвиток наших когнітивних навичок і таке інше. Тобто там дуже, дуже багато користі. Але необхідно це робити також, щоб вам це було в задоволення. Тобто, якщо ви це не дуже любите, або книжка не дуже цікава, а ви знаєте, що вам необхідно її прочитати, як, припустимо, в університеті іноді, це може трохи демотивувати. Коли ви читаєте для себе, коли ви розумієте, що вам дуже цікава історія, персонажі, вам хочеться дізнатися, що буде далі. Ви себе можете там навіть представити себе частиною цієї історії. Так, якщо ми кажемо про художню літературу і про stories, про fiction, припустимо, це дуже цікаво. Якщо ми кажемо про кар'єру, зараз повертаємося трохи, ну, окей, я бачу 30-60 хвилин. Супер, кожного дня. Це дуже, дуже такий мотивуючий показник. Дякую, що ви поділилися. 30-60 хвилин – це дуже, дуже, дуже класна така duration, так? Тобто, так, окей. Я підготувала деякі такі нотатки. Сьогодні подивимося з вами, скільки ж необхідно взагалі читати. Бажано, не необхідно, я не люблю це формулювання необхідно, бажано. Бажано, якщо у вас є час, а він у нас є, якщо у нас є пріоритет. Так? Тобто поставте читання в пріоритет. Навіть якщо вам воно не подобається, сьогодні я з вами поділюся 1, 2, 3, мабуть, навіть 4. 4 такі, 4 позитивні аспекти читання і що воно вам дає, так? Тобто в контексті підготовки до співбесіди, а також в контексті того, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. По-перше, читання, воно може допомогти вам розвитися, так? Тобто воно розширить вам професійні знання. Якщо ви діджитал-маркетолог, вам необхідно розуміти, які на даний момент тренди безпосередньо у вашій сфері. Якщо ви в IT, вам необхідно розуміти, які тренди зараз на даний момент у вашій сфері, тобто які новинки і таке інше. Тобто тут більш буде вже статті. На мою думку, тут більше будуть підходити статті для читання. Якщо ви, припустимо, на фондових біржах працюєте, вам необхідно читати дуже багато репортів, тобто дуже багато звітності. Я не працюю безпосередньо на біржах, але я працюю у сфері сталого розвитку, і ми розповідаємо іншим компаніям, організаціям, яким чином необхідно готувати репорт, звітність зі сталого розвитку. І таким чином ми допомагаємо компаніям, бо всі знають в компаніях, як робити фінансову звітність, але люди не знають, яким чином робити sustainability reporting, тобто звітність безпосередньо зі сталого розвитку, яким чином, іншими словами, яким чином компанія впливає на навколишнє середовище і як навколишнє середовище впливає безпосередньо на компанію, так? Тобто які якісь явища, припустимо, можуть бути пожежі, так як того року і таке інше. В такому випадку необхідно дуже багато приділяти увагу безпосередньо звітності інших компаній як приклади і аналізу, тобто це дуже допомагає з аналізом. Але не всім це потрібно. Припустимо, є люди, яким не треба це, їм необхідно, припустимо, людина виступає на сцені, так? Тобто необхідно тримати оцю хімію і контакт з людьми. В такому випадку необхідно читати зовсім інші книжки і літературу, так? Тобто звітність тут ні в якому разі не потрібна, вам необхідно безпосередньо читати те, що може збагатити вашу мову, може збагатити вашу уяву і надихнути вас. Це дуже важливо. Отже, що читати? Давайте подивимося. Книги, які рекомендують лідери вашої галузі. А якщо ви в LinkedIn, у вас є нетворкінг, так, тобто ви вже знаєте, хто у вас лідер теми, так, тобто і ви, якщо фоловите їх, ви можете подивитися, що вони рекомендують. Зазвичай вони рекомендують дуже багато чого. Статті, деякі блоги також, але дуже багато вони займають часу, і там, якщо ви йдете в блог, не завжди позначають, скільки цей блог буде, припустимо, 5 хвилин читання або більше. Тобто там такий момент, що ви не можете 100% спрогнозувати і спланувати, скільки воно може зайняти у вас часу. Такі відомі видання, як, припустимо, The Economist або The New Yorker, там, в принципі, вони зазвичай вказують, або The Guardian, тобто вони вказують, скільки буде витрачено часу приблизно на прочитання того або чи іншого, тієї або чи іншої статті. Але зазвичай, якщо це блог, в блозі можна себе загубити. Тому блоги, статті так, блоги це вже залежить від того, що вам безпосередньо необхідно читати. Якщо у вас багато часу, чому ні? Якщо вам необхідно планувати час таким чином, щоб, припустимо, у вас є півгодини або година часу, вам необхідно її спланувати і подивитися, що ви б хотіли почитати. Якщо у вас нема плану, що ви будете читати, то ви нічого не будете читати. Якщо у вас є план, якщо ви записали, що ви, припустимо, будете читати оцю книгу кожного дня протягом однієї години 30 хвилин. 30 хвилин, одна година. В такому випадку, що трапляється? Ви читаєте приблизно одну книгу за тиждень. Тобто одна книга в тиждень. Якщо ми підрахуємо, припустимо, хочеться, не хочеться читати, там деякі моменти можуть бути, ви зайняті або... Але в середньому таким чином ви можете прочитати десь 50, більше ніж 50 книжок за рік.
Будь ласка, поділіться зі мною, хто у 2024 році прочитав більше, ніж 50 книжок. Поділіться, будь ласка. І взагалі поділіться зі мною, скільки ви прочитали книжок. Дуже буде цікаво, це інформація не для того, щоб посудити або похвалити. Це просто інформація, яку дуже цікаво подивитися, скільки у вас було часу, і також це буде корисно для вас подивитися, скільки часу ви приділяли читанню, безпосередньо цій активності. Так? Далі, що б я рекомендувала? Якщо у вас зараз нема такої звички читати, або воно хаотично якось, коли у вас є певний час, а зазвичай в нас нема цього free time, тобто нема цього, і це дуже погано, до речі, необхідно, щоб цей час був в нас. Дуже важливо заносити в собі в агенду, дуже важливо заносити час вільний. Для думок, для брейнстормінгу, для того, щоб нічого не робити взагалі, просто нічого не робити, бо класні ідеї зазвичай вони приходять на спокійний такий розум і найкращі такі рішення до якихось проблем, вирішення проблем і ідеї, як вирішити їх, вони приходять на такий спокійний розум зазвичай. І в такому випадку вам необхідно, щоб у вас було це запрограмовано і внесено у вашу агенду. І так само з читанням. Якщо ви розумієте, що вам хочеться, вам подобається читати, але ви можете себе уявити, що в мене нема часу, в мене якісь інші пріоритети. Так, це може бути. Але якщо у вас воно в агенді, якщо ви можете записати собі, що цей період я читаю, або цей період протягом, припустимо, 30 хвилин я слухаю аудіокнигу. Але аудіокнига, вона не дорівнює книга звичайна, коли ви читаєте безпосередньо книгу, реальну книгу. Так? Тобто це не одне й те саме, бо, припустимо, навіть з лінгвістичної точки зору розвиток йде на різні ваші скіли і на різні системи. Тому в такому випадку я не буду занурюватися в це, але я це також дуже довго, і це було, до речі, дуже цікаво, досліджувала, коли була в Кембриджі. Це впливає на різні частини нашого мозку і також допомагає розвивати різні системи. Тому це не одне й те саме, припустимо. Але якщо ви хочете, щоб у вас була оця consistency, і також, щоб ви увесь час могли притримуватися цієї звички, вам необхідно її планувати. І якщо навіть у вас немає такої книги, бумажної книги, паперової книги безпосередньо з вами, ви можете спокійно взяти аудіокнигу такого ж, з тим же тайтлом, так, з таку ж саму книгу, але завантажити її у ваше аудіо, так? Тобто я використовую Audible, мені дуже подобається. Інші люди використовують інші книги. Ви також можете собі завантажити Kindle і читати з Kindle. Скажу чесно, я Kindle завантажила, в мене там є книжки, але чи я читаю всі їх там? Мені дуже подобаються паперові книжки через те, що мені легше фокусуватися. Через те, що в мене зір не дуже гарний, фокусуватися мені, скажу чесно, дуже, дуже комфортно, коли в мене є книжка в руках. Але це up to your preference, так? Тобто, якщо вам подобається, можете робити. Головне – це дія, так? Головне – це діяти, головне – це безпосередньо читати і приділяти цьому час. Отже, додайте, яка дія? Додайте собі у календар одну годину часу для читання кожен день. Додайте. І на вихідних також. І додайте це як важливу зустріч із собою. Бо коли ми читаємо, ми рефлексуємо. Коли ми читаємо, ми фантазуємо. Коли ми читаємо, ми можемо знайти щось, чого ми не можемо знайти, припустимо, вирішення проблем, як я вже і сказала, ми не можемо їх знайти. Ось я бачу, читаю багато законів на різних мовах, на книжки не вистачає часу. Я вас дуже розумію, це така ситуація, яка може бути. Головне читати і насолоджуватися цим процесом. Я сподіваюся, що вам цікаво те, що ви робите, і в такому випадку це безпосередньо вас розвиває у вашій сфері. Якщо вам хочеться, припустимо, ще додати якісь інші книжки, припустимо, художні книжки, це також можна робити, але знаєте, що виходить? Наш мозок, він пріоритизує. Дуже, дуже такий smart device, так, у нас є. Він пріоритизує те, що нам необхідно. І, припустимо, якщо у вас є те, що вам необхідно прочитати безпосередньо з вашої роботи, стосовно вашої роботи, він буде це пріоритизувати зазвичай, бо це необхідно, там якісь є дедлайни, щось необхідно, презентацію, припустимо, зробити. Ось того тижня, минулого тижня, Євросоюз, Єврокомісія, не Євросоюз, Єврокомісія, вони зробили новий омнібус, і мені зараз необхідно дуже багато читати, бо те, чому ми навчали компанії раніше, припустимо, того минулого року, 2023 року, все змінилося. Тобто зараз мені повністю для того, щоб зробити презентацію, необхідно прочитати, мені здається, що вже 100 сторінок кожного дня, ну, це точно так виходить десь. І в такому випадку я розумію вас дуже сильно, бо це необхідно для роботи, так? Але мозок таким чином і направляє нас. Нам необхідно це читати, ми це читаємо, але якщо ми кажемо про художню літературу, і ви покажете, окей, може у вас є вже діти, може нема дітей ще, але, припустимо, у вас є вже діти. І у вас є такий вибір, так, провести час з ними, і вони вам кажуть: а, я хочу провести час з тобою, будь ласка, пограй зі мною. І у вас є час, окей, я хочу почитати книгу. Зазвичай, я не буду казати, чи це погано, чи це добре, але зазвичай, так, тобто ви оберете час з вашою родиною, час з вашими дітьми, так, тобто це нормально. Але коли ми кажемо про читання, головне, щоб воно було кожного дня, бо безпосередньо, коли ми читаємо, як працює наш мозок? Він зчитує цю інформацію і там що виходить? Ми кодуємо цю інформацію і розкодовуємо цю інформацію. І це дуже важливі процеси. Це дуже важливі процеси в такому випадку, коли ви читаєте будь-що, я не буду казати зараз про новини, ми новини особливо зараз фільтруємо, так? Тобто це дуже важливо, щоб наш емоційний фон також був нормальний, такий, щоб ви могли працювати, і щоб ви могли читати те, що вам необхідно, припустимо, для роботи. Ось, а в такому випадку у вас є coding and decoding, тобто кодування і декодування інформації. Це дуже, дуже має сильний вплив на те, яким чином ви розмовляєте, на те, яким чином ви структуруєте ваші речення. Якщо вам необхідно багато спілкуватися, будь ласка, читайте. Бо читання, воно допомагає вам на будь-якій мові, воно допомагає вам краще розмовляти. І ви можете це помітити навіть після 2 тижнів активного читання. Так? Тобто, будь ласка, це дуже важливо, отже, необхідно додати це у вашу агенду, цей час для читання. З кавою, без кави, з водичкою, тобто це вже up to you, це як вам подобається. Далі, те, що я вам вже зазначала трохи імплістично, не можу підібрати це слово, а в англійській є таке implicitly, <laughs> не напряму, скажімо так, не напряму. Можна сказати, що читання покращує ваше критичне мислення і аналітичні скіли. Це дуже важливо. І якщо ми кажемо, припустимо, яким чином читати, є дуже багато різних технік. Я б вам рекомендувала застосовувати і спробувати різні, нема найкращої техніки і не завжди необхідно скорочитання. Тобто я дуже багато зараз чую, що необхідно бути ефективними, необхідно читати дуже швидко. Ні.
Читати необхідно таким чином, щоб воно вам, по-перше, допомагало у вашій професії, якщо вам необхідно, ви могли фокусувати на те, що необхідно, щоб ви могли насолоджуватися процесом. Бо якщо ви швиденько-швиденько, так, якщо ви вмієте це робити, якщо у вас ця навичка є, супер. Але якщо у вас цієї навички нема, а інші люди вам кажуть, що вам необхідно швидко читати і навчитися дуже важливо цьому, не завжди це так. І я вам скажу таким чином, що необхідно читати, щоб ви не виснажували ваш мозок. Читайте таким чином, щоб ви могли робити нотатки. Так? Тобто, коли ви читаєте, зазвичай необхідно, бажано, ми відкидаємо це слово необхідно, бажано писати summary, тобто коротенький такий абзац, припустимо, про те, що ви прочитали. Тобто ваша рефлексія, ваші думки, якщо ви можете додати ваші думки, супер. Але коли ви читаєте, дуже важливо інтерпретувати цю інформацію таким чином, щоб ви, припустимо, могли далі цю інформацію використовувати, і вона у вас також залишилася в пам'яті, якщо це необхідно. Так? Тобто також подумайте про це. Отже, практична така порада від мене буде. Після прочитання кожної книги, будь ласка, напишіть 3, 4, 5 речень. Заведіть, будь ласка, такий щоденничок для того, що ви читаєте, або ви можете також цю інформацію дуже часто люди використовують для того, щоб в блогінгу, так? Тобто, якщо у вас є Instagram, або, мабуть, Threads, або LinkedIn, тобто це вже те, що вам подобається, ви можете інтерпретувати цю інформацію безпосередньо вже у ваш блог. І таким чином ви можете застосовувати цю інформацію. Яким чином це можна використовувати на співбесіді? Дуже легко. Якщо ви, припустимо, читаєте деякі книжки з такими цікавими фразами, якимось цікавими інтерпретаціями, яким чином можна казати про себе ефективно, яким чином можна починати речення, ви можете записати це також у свій щоденник і використовувати його, припустимо, коли у вас є співбесіда, він відкритий, ви знаєте, що такий момент, коли у вас онлайн співбесіда, ви відкрили, і у вас є такий cheat sheet, так? Тобто, коли ви можете трохи підглянути, коли трохи нервуєте, нервувати не треба, але якщо казати нервувати не треба, ми всі нервуємо, так? Коли у нас якась така ситуація, коли у нас чи нова співбесіда, чи нова зустріч з людиною, яку ви не знаєте, вже ж ви трохи нервуєте, можете трохи нервувати, не всі нервують, але зазвичай люди трохи себе почувають так невпевнено, трохи можна почувати себе таке інше. А коли у вас вже є щось, якщо це онлайн-зустріч, то можна якісь нотатки собі Покласти, і вам буде набагато легше. І третій такий пункт, яким я хочу з вами поділитися щодо читання, це читання допомагає виглядати впевнено та професійно. Коли ви читаєте багато, ви конструюєте вашу мову таким чином, ваші речення таким чином, що люди хочуть вас чути і слухати. А це дуже важливо. Тобто це допомагає вам, яким чином люди сприймають вас, і це допомагає вам ефективно комунікувати з іншими людьми. Так, читання, воно пов'язане з безпосередньо тим, яким чином ми спілкуємося. І перед співбесідою, будь ласка, читайте дуже багато про компанію. Читайте, до речі, ви можете прочитати також, я в одному ефірі вже згадувала це, вам необхідно читати їх звітність. Почитайте їх звітність безпосередньо зі сталого розвитку. Подивіться, яким чином вони пишуть про що, social. Тобто, якщо ви читаєте англійською мовою, в такому випадку можете подивитися ESG, тобто це Environmental, Social and Governance Data, інформація, яка там буде, і безпосередньо підіть, будь ласка, туди в social і подивіться, яким чином вони, що вони звітують безпосередньо з того, яким чином вони ставляться і розвивають свій персонал. Вам буде дуже цікаво, що вони роблять і що вони помітили, так? Тобто, який баланс чоловіків-жінок, так? Тобто це дуже цікава така інформація. Тобто перед тим, як йти на співбесіду, я рекомендую, якщо вам дійсно цікава ця компанія, я рекомендую продивитися деякі, не всю звітність, не весь report, у вас не буде так багато часу, так? То, бо один report може, одна звітність може бути, звіт може бути десь, 150-200 сторінок. Вам не треба це все читати, ви можете обрати безпосередньо sustainability і там прочитати безпосередньо, що вони роблять з цього, яким чином вони ставляться до природи, яким чином вони ставляться до людей, яким чином вони взагалі ставляться до інших і до тварин також. Це дуже важливо. Отже, що я можу вам сказати? Четвертий такий пункт буде: читання створює конкурентну перевагу. Якщо ви хочете дійсно бути конкурентно спроможним на ринку праці, вам необхідно читати. Вам необхідно читати про всі тренди, те, що я зазначала з самого початку. Читайте книги про кар'єрний розвиток, але не дуже багато. Тобто не все необхідно, щоб було тільки про кар'єрний розвиток. Бо якщо ви тільки читаєте, а не робите, це не те, що вам потрібно. Треба читати і імплементувати. Читати і відразу втілювати це в ваше життя. Тобто це важливо. Лайфхаки для підвищення, припустимо, продуктивності можете читати, але не всі лайфхаки, вони діють зі всіма однаково. Тобто це також дуже важливо розуміти і просто Розуміти, що у вас є фільтри якісь в голові, так? Тобто ви читаєте про продуктивність, дисципліну і таке інше, і ви дивитеся, імплементуєте це, дивитеся, що працює, що не працює, і робите ваші висновки. Це найголовніше, бо для когось це спрацює, а для когось це не спрацює. Так? Тобто ми всі індивідуальні і всі унікальні. І також книжки про управління часом. Це дуже важливо також. Тобто, якщо ми розуміємо, яким чином планувати, управляти нашим часом, це дуже важливо. Ви використовуєте різні мобільні додатки, налаштування. Припустимо, це може бути Notion, дуже зараз популярний, так? Можете використовувати Asana, можете використовувати все те, що для вас буде працювати і буде працювати на вас. Ну що, я рада всіх була бачити сьогодні. Дякую, що ви доєдналися. Сьогодні ми з вами обсудили, яким чином читання впливає на ваш розвиток, ваш кар'єрний розвиток, як воно може вам допомогти у вашій кар'єрі. І нагадую, що в цю п'ятницю у нас буде зустріч. Ті, хто придбав курс з підготовки до співбесіди плюс зустріч, у вас буде зустріч, перша зустріч цієї п'ятниці. Тому я на вас буду чекати. Якщо вам ще не прийшло повідомлення, будь ласка, напишіть мені. Хто хоче доєднатися, будь ласка, напишіть мені в коментарях або в Директі. Я вам надам всю інформацію. Дуже дякую і до зустрічі завтра. Bye!